Доброго вечора. Любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний вечір. Місяць на небі сяє. Дітки, дорослі гуляють, грають у м'яча, займаються спортом. І з ма... Ми з Максиком на прогулянці. <laughs> На останній у цьому сезоні. Ну, може, ще приїдуть дівчатка. Ні. Приїдуть. Сто відсотків приїдуть, але уїжджають. Завтра вже будемо ввечері на Полтавщині. Завтра зранку ще з Максиком погуляємо і піду на роботу. А там, коли, коли зможу, тоді і поїдемо. Ладно, будемо <laughs> сподіватися, що все буде гаразд. Там вибирали маршрут. Я кажу, дивіться, можна так, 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 через Сумську область, через... Навігатор каже, навіть краще, навіть ближче. Там щось їхати. Ні, дівчата кажуть, давай не будемо. Не будемо. Зараз вечеря з бабусею. Навіть я трохи випив. <laughs> Завтра виїжджати після обід. Ладно. Будемо сподіватися на найкраще. Все, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що, не зважаючи ні на що. До побачення, мої любі, і пока. Да, Максику? Все, до побачення.